Я на рекорд сподівалася. Того року дуже хотіла побити цей рекорд, але того року не вдалося, бо погода, звичайно, була, ну, дощова погода, і не вдалося.
Перше, друге, третє місце. Нагородження грамоти.
А цього року я все ж таки йшла з надією, що побити цей рекорд, і все ж таки мрія здійснилася.
Мгм. Тобто ви якось готувалися спеціально саме до цих змагань?
Та чого готувалася? Ну, так кроси бігала, трошки віддихала в літі, віддихнула, а зараз кроси трошки побігала до Озеряни і, ну, вдалося.
Мгм. А як часто взагалі ви тренуєтесь?
Загалом 5-6 разів на тиждень, але по дві тренування в день. Одна зранку, одна ввечері. При тому, що ще вчусь.
Мгм. А такі от далекі дистанції бігаєте взагалі?
Так, увага, фініш, фініш, дівчат.
Да, зараз типу, їжджу на чемпіонат України, так зараз стартувала 5 кілометрів, 10 кілометрів, ну була друга, третя.
Судді, судді, фініш. 114. Добре.
Ну так бігаю ще стіпльчез 3 кілометри.
Це перемога над собою.
Мгм. А що сьогодні було найважче для вас на цій дистанції?
106, 115, 114.
Сьогодні, ну, дистанція сама по собі є важкою, бо є там різні перепони, там горби, коротше, але так, хто, в принципі, вміє горбики набігати, тому набагато легше.
Будь ласка, здайте нагрудні номери, там будиночок. Там, де ви їх отримали, там і занесіть.
Після горбиків, типу, розбігаєшся і все нормально. Так, звичайно, потерпіти треба було. Ну, потерпіла і все ж таки вдалося.
Дякуємо.